Основні заходи в галузі здоров'я спрямовані на підготовку автономного енергозабезпечення. Про це розповів Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні.
Завершуються роботи по встановленню потужного генератора ще на одній з локацій. Залишилося підключити його до підстанції. ШПЕС нам обіцяє допомогти. І з'явились нові перспективи по модульній котельні. Ну, не буду говорити, щоб не зглазити. Я думаю, на цьому тижні, Микола Петрович, будуть новини, я вам доповім уже окремо.
Віктор Садовничий, директор Шосткинської дитячої лікарні, розповів, що волонтери передали дитячій лікарні засоби добового моніторингу рівня глюкози в крові. Це забезпечить більш якісний самоконтроль у дітей, хворих на цукровий діабет. За словами лікаря, значно збільшилась кількість дітей з таким діагнозом, особливо цукрового діабету першого типу. Медики це пов'язують зі стресом.
На минулому тижні до благодійної організації War Relief Ukraine отримали засоби для добового моніторингу рівня глюкози у крові дітям, хворим на цукровий діабет. До речі, захворюваність виросла в рази у дітей на це захворювання. І за вашим дорученням проведена зустріч з підрядником з приводу ремонту котельні, встановлення обладнання, монтажу обладнання. І нарешті, я так надіюся, що з цього дня, з понеділка, роботи почнуться і обіцяю наступний місяць запустити навіть котли.
Олександр Мазур, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги, розповів, куди на цьому тижні поїдуть фахівці мобільної бригади.
До закладу вже завезено 221,4 кубічних метра дрів, що складає 43%. На цьому тижні будемо цю роботу продовжувати. Продовжує роботу мобільна бригада по виїзду в віддалені села нашої громади. На цьому тижні вони відвідають Тиманівку, Чапліївку, Лушники і Каліївку. І також на цьому тижні отримали благодійну допомогу від гуманітарного хабу Житомир у вигляді медичних засобів. Будуть розподілені по амбулаторіям і надані людям.
У вас саме більше котелень на біопаливі, тому готуйте так, щоб усі були готові.